Кожного разу всі ті люди, до котрих ти будеш під'їжджати, ти можеш виглядати ось так. Якщо ти купуєш BMW X7 23-го року випуску з самим надійним трьохлітровим дизельним двигуном з індексом 40D. Автомобіль повністю заклеєний в бронеплівку, на ньому 27 тисяч пробігу, обслужений виключно по АВТ Баварії. Пройдемось по комплектації. По-перше, це пневмопідвіска, поворотня задня вісь, безключовий доступ, всі асистенти безпеки, максимальний комфортний салон з коричневою шкірою Merino BMW Individual, підігрів сидінь, керма, навіть розширений пакет з підігрівом дверних карт та підлокітника, камера заднього огляду, стеля в алькантарі, панорама. Задній ряд також не пройшли повз, тому що є підігрів, є клімат, є електропривід. Навіть третій ряд не обійшли повз, тому що, по-перше, він може відкинутись і їхати з підігрівом. Тому сімейний класний автомобіль BMW X7 в салоні Auto Shanghai, а знаходимось ми за адресою Донецьке шосе 22.